Вас вітає юридична компанія LAWGIC. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як збільшити розмір аліментів. Фінансові потреби дитини постійно змінюються через зростання вартості продуктів харчування, освіти, лікування та дозвілля. Вказане призводить до того, що сума аліментів, встановлена кілька років тому, перестає покривати навіть базові потреби дитини. Саме тому законодавець передбачив гнучкий механізм перегляду аліментів. Так, стаття сто вісімдесят друга Сімейного кодексу України встановлює ключові критерії, за якими суд оцінює та враховує визначення розміру аліментів. Це комплексний аналіз, що включає стан здоров'я та матеріальне становище дитини, рівень доходів і загальний добробут платника аліментів, наявність у платника інших осіб, що перебувають на його утриманні, наявність у платника аліментів корпоративних прав, коштів та активів. Крім того, доведені витрати платника, що перевищують десятикратний прожитковий мінімум без доказів походження таких коштів. Крім того, суд враховує інші істотні обставини, які впливають на належне забезпечення дитини. Головний принцип звучить чітко. Аліменти повинні бути необхідними та достатніми для забезпечення гармонійного розвитку дитини. Якщо цього немає, це поважна причина звертатися до суду. Підстав для збільшення розміру аліментів може бути багато, і закон не обмежує їх вичерпним переліком. Найчастіше суди задовільняють позови у випадках, коли істотно збільшилися витрати на дитину, тобто освіта, лікування чи розвиток, погіршився стан здоров'я дитини. У випадку, коли фінансовий стан платника суттєво покращився, тобто з'явилась офіційна робота, новий бізнес, значні покупки чи з'явились якісь активи. Також у випадку, коли аліменти призначено кілька років тому у твердій грошовій сумі, яка втратила свою цінність через інфляцію. Крім того, оскільки суд не ухвалює рішення на припущеннях, усі ці обставини мають бути документально підтверджені. Чим саме? Це можуть бути чеки, квитанції, договори про оплату навчання, занять чи лікування. Це можуть бути медичні висновки та довідки, якщо йдеться про здоров'я дитини. Це довідки про доходи платника аліментів, інформацію про його майно, транспортні засоби, нерухомість, кредитні договори, витрати сім'ї, підтвердження реальної вартості утримання дитини. Тут головний принцип такий, що чим детальніше і обґрунтовніше доказова база, тим більше шансів на успіх.
Стаття сто дев'яносто друга Сімейного кодексу України передбачає, що зміна аліментів можлива виключно за рішенням суду. Позовна заява може бути подана за місцем проживання позивача, тобто стягувача, або за місцем проживання відповідача, тобто боржника. Альтернативна підсудність була підтверджена неодноразовими рішенням Верховного суду. У позові потрібно чітко описати підстави для перегляду розміру аліментів, наявні докази зміни певних обставин, реальні потреби дитини, відомості про майновий стан платника. Варто зауважити, що у разі задоволення позову новий розмір починає діяти з дати набрання рішення законної сили, а не з дати подання позову, як при визначенні первісного розміру аліментів. Професійний юрист може допомогти зібрати необхідний пакет підтверджуючих документів, яких часто бракує, отримати офіційні відомості про доходи та майно платника шляхом подання адвокатських запитів, правильно сформувати позов та юридично обґрунтувати підстави для збільшення аліментів, представляти інтереси в суді і домогтися максимально можливого розміру аліментів з урахуванням реальних потреб дитини та фінансових можливостей платника. Юридична компанія LAWGIC має значний практичний досвід у справах щодо збільшення аліментів та стягнення додаткових витрат. Наші юристи комплексно аналізують обставини, формують доказову базу, готують всі необхідні процесуальні документи та супроводжують клієнта до моменту фактичного отримання нового підвищеного розміру аліментів. Ми працюємо так, щоб кожна дитина отримувала належне фінансове забезпечення, а батько чи мати – юридичний захист та реальний результат.